Привіт, малята! Звісно, сьогодні ми будемо конструювати. А для кого? Подивіться уважно. До нас завітали подружки Наталочка і Тетянка. Вони трішки засумували, бо ніде від, де відпочити, попити чаю. Допоможемо їм збудувати меблі. Давайте облаштуємо їм кімнату. Збудуємо зручний диванчик, стіл та стільці для чаювання. А поки ми будемо будувати, наших ляльок посадимо на килимок. Для цього ми будемо використовувати конструктор різного кольору і величини. Спочатку ми зробимо диванчик. Для цього беремо конструктор червоного кольору. Бильця робимо з деталей білого кольору. З'єднуємо деталі і приставляємо з одного боку і з іншого боку. А тепер з'єднуємо деталі конструктора, робимо спинку. Щільно приставляємо до диванчика. Ось який зручний диванчик у нас вийшов. Посадимо ляльок, нехай відпочивають. А тепер з'єднуємо деталі конструктора, робимо стільчики і стіл. Ось які гарні меблі ми збудували для наших Наталочки і Тетянки. А тепер ви разом з батьками теж зробіть і вишліть фото. До зустрічі!